Всім привіт! З вами я Тео, і це вже фіг знати, яка частина аккаунту без донату. шістнадцята, сімнадцята, я фіг знати. Ну, коли ви дивитеся це ві- це відео, там вже в назві пише, але як чесно фіг знати. Пускай буде. Ой, яка шістнадцята. У мене ні, то не шістнадцята, навіть близько не читаю. Я не знаю. Все, йдемо зразу в катку. Я не знаю, яка це частина. Ой, блін, ось цю от карту я ненавижу. Та Машу, ну не забред, все. Цю от карту я ненавижу. <clears throat> Бо тут дарілі поїзди, вони постійно мене збивають, задовбали вже. Я просто першу катку дійшов соло лишити, а потім я вже піду в щось інакше. <clears throat> Там якраз знову у нас хаус дроп. Ну, в принципі, він, походу, тепер завжди буде. Ми його сьогодні відкриємо. І ангел дроп, ну там багато чого. На твінки мені, на твінку мені випало суші, стардропи і один хаус дроп. Ну, я вже то відкрив, <clears throat> мені там нічого не випало. Ну, хаус дроп міфік, але там гаджет йой. Що? Я? Що? Зараз я від сміху подивився, як я вижив. <clears throat> Столкновение. Надіюся, нема ульти в Вілу. Тепер вже походу є чи ні? Є. Go away. Yes. Давайте я візьму Ель... Ма, Ангел Дроп. Ну, з нього, звісно, нічого не падає. <clears throat> Давайте візьму Ель Примо і піду в Блу- у Броулбор. Бор, бор, Броурбор. Як вам такий режим? <clears throat> Браулбол. <clears throat> Так, давайте. Йдемо. Пірс. Пірс, ще хтось. о, <clears throat> Пірс, о, хто ще? М, Ну, не знаю. До речі, я навчився, я навчився грати на Ель Прімо. Коротше, дивіться. Але нам для початку треба взяти м'ячик. Ну я прям це навчився, я прям. Ні, я нав... я навч... я просто мегу тепер імбовий. Я кожну катку за Ель Прімо тащу. Просто дивіться, я навчився за нього грати. Коротше, нам треба взяти м'яч, нам треба бігти до синіх воріт. Вот, і нам треба забивати. Бачите?
Нам треба забивати. Нам забивати треба. Чого не забивається, альо, це працювало. Коротше, це якийсь баг тупий. Це працювало, я вам говорю. <clears throat> Якийсь баг. Ну все, мені тоді не треба м'яч. Моя тактика не працює чогось. От напишіть в коментах, чого моя тактика не працює. Я все правильно роблю. Чого вона не працює? О, що? Як? А, це якийсь баг. Ну, бо це не можна в ці ворота бити, це треба тільки в сині. А в червоні не можна бити, це якийсь баг. Так, <clears throat> я вам відповідаю. Я просто, я просто за Ель Примича профі. Ну ладно, але ж з помощью того бага можна вигравати. <clears throat> Ладно, в мене вже голова болить якимось ідіотом притворятися. Знаєте. Тому все, граємо вже нормально. Угу. Ой. <clears throat> Я говорю, ні, то граємо нормально. Ви мені даєте паси, вот, і я забиваю. Але, блін. Просто. <clears throat> Шкода, що в мене не всі шість тих от цих хаусдропи, було б взагалі імба. Ну, до того ж були стардропи всі шість часу, чого не можуть всі шість бути хаусдропами? Ну, кстати, мені ще інтересний факт. Я відкрив взагалі на всіх аккаунтах немало хаусдропів. У мене їх три штуки. Ну, ні, більше. І, <clears throat> і мені ще ні один рідкий хаусдроп не випав. Мені здається, що рідкий хаусдроп взагалі майже не випадає. Ну, really, він ще мені ні разу не випав. Давайте. Прыжок. Ну, алло, ну який? Чого ти нам блока не б'єш? Та куди ви? Куди ти за ворота зайшла? Лізати. Ну і що це от атака погана. У! Як я спас.
Ладно, <clears throat> тут вже не вийшло. Давайте дотягуємо, дотягуємо, просто дотягуємо час. Не пропускати. Оп, пас, пас! Що? Що робиш? Пеу, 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 пеу. Мені зараз треба час потягнути. Ну що, ну за десять секунд вони вже не заб'ють. За сім, п'ять, плак-плак, проіграш. Чотири- Ну, якби це був аеробол, то вони б могли забити ще. Ну, блін, ну при чому тут аеробол? Це не аеробол. Ну от все. Ангел. А, у мене тільки один е, о, о, дефолтний стардроп. Ну, з ангельських мені і так особо нічого не випаде. А от хаос дропчик я. <clears throat> Я мегаящики вже не так люблю, ну бо бляха, ну в них по-перше, ну їх, ну вони повністю інакші, їх замінили. Ну просто, ну вони інакші, все. У них там менше шансів, у них тепер е, сім предметів тепер не може випасти. А колись це було рідкость. А їх замінили, ну вони інакші. Вони легендарні, але вони інакші. Персонажі, мені здається, якось рідше почали випадати. І дроп замінили. Ну вони вже не такі, як були. Хау... Ой, які хаус дропи? Мегаящики вже... Мегаящик уже не тот. А ну, ти йди сюди. Yes. Yes. <clears throat> Победа. Ой, що там зараз буде стардропіум, з якого мені, як завжди, ніколи нічого не дропається. Просто ненавижу ті стардропи, мені з них нічого буквально ніколи не падає. Ель Мариачі. Ель Мариачі. Кстати, у мене є іконка очень странных дел. Я тоді грав, коли була ця колаба. Фу, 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 бісить. Бісить, бісить, бісить. Нічого не скажу. Ні, ну може щось і скажу, но не знаю, що. Що би вам сказати такого? Давай Емза. Знаю, що вам сказати. Я вам скажу, щоб Емза мочила всіх. Давайте на Гріфа, та на Гріфа! Він би ультою в пусті е, забив. Нафіга ти, господи? Задовбали, вони взагалі, чого ви не вмієте в паси грати?
М, Ну, у мене чогось запись на паузу поставилася, але ми пропустили. Ну просто, ну блін, ну як вони мене бісять, той дакша зі своїм воскрешенням. О, здобув вже мене. Ну, ну боже. Перший програш в цьому відео. Так ще який тупий. Ну, не вбивайте, все, може не вбивати. А, ні, я думав, у нього пропав ходок. Да ну. Пас. Yes! Yes! Yes, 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 yes. Може, у нас ще є шанси. Маленькі, но є. Навіть якщо маленькі, все одно шанси є. Yes! Просто ні, все, шанси були великі, і ми це зробили. О, тихо. О, Бібі, як я її хотів. Давайте візьмемо її і підемо в останню катку в цьому відео. М, сім тисяч сто кубасиків. У нас буде хаос дроп, нереально. Боже, прикиньте, мені випаде ультра лега поділена на вісім. Я тільки два рази бачив, що челам випадала ультра лега поділена на вісім. Тільки два рази це бачив. І все. А що тут таке? Звідки в Дінамайка скін такий якийсь класний? Де він його відхватив, якщо це бот? <clears throat> Я прям зарішав. Я так обожаю Бібі. Це, напевно. А ні, це, напевно, та, це мій любимий персонаж. Вже не Кольт, вже Бібі. Бо я забув, що вона існує. Все, yes. Хаус дроп. Ну це буде останнє відео у мене. Та відео недовге, ну тому що, блін, в мене є справи. Давайте відкриваємо. Сверхрідкий. Та ну йдіть дупу. Ліпше би я його не відкривав. Ну, він там далі буде. Геми, хаус дроп, а, хаус дроп. Ні, так. Міг ящик аж на, аж на п'ятдесят п'ятому буде. Хто мені дзвонить? Ладно, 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 блін, ну не дзвоніть мені. Все руїни, ти руїнери. Ой, це Ріко. Бляха. Знаєте, які тут є скінчики на Бібі? Я би собі за тисячу. О! Самий ліпш... самий ліпший рідкий скін. Обов'язково купляємо, навіть не думаємо. Ну, либо же один з самих ліпших. Ну просто подивіться на ту красоту.
Ладно. З вами був я, Тео! Що я так крикнув? З вами був я, Тео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Що ще сказати? Ну і просто всім па-па.